Який одяг носять кардинали? Здається, відповідь проста: червоний. Але ж звідки тоді взявся вираз «сірий кардинал»? Хто його придумав? І що найголовніше, хто був першим носієм цього неоднозначного звання? Франсуа Леклера дю Трамбле. Отець Жозеф разом ще з чотирма монахами-капуцинами був секретарем канцелярії кардинала Рішельє. І він же був тим, хто втілював у життя таємні плани свого могутнього покровителя. Керівництво ордену капуцинів, до якого належав отець Жозеф, звільнило його від усіх його обітниць. Але отець Жозеф наполіг, щоб цю місію він виконував у своєму сірому балахоні отця Капуцина. Саме звідси почалися розмови про те, що це сірий кардинал.